Спочатку ми створювали його з такою метою, щоб були якісь цікаві мистецькі події в Україні, тому що люди, які стояли біля витоків цього фестивалю, вони всі були журналістами, які на той момент працювали в провідних медіа, але реально мистецьких подій, про які цікаво було би писати, таких подій не було. І ми вирішили створити її самі. І дуже раді, що до нас долучилися музиканти, художники, дизайнери. Тобто таким чином виник наш фестиваль дванадцять років тому в Карпатах в селі Шешор. Від самого початку ми обирали такі види мистецтва, які були би близькі до навколишнього середовища, тому що проводили ми його в такій, ну, не в місті, а в природній місцевості. І це були етнічна музика і лендарт. З часом концепція фестивалю дещо змінилася, ми перейшли в більш експериментальний формат, але лендарт залишився з нами до останнього року. Навіть коли от цього року фестиваль проходив в Унежі, не був вже фестивалем, а був творчою лабораторією, він носив такий більш творчий, більш, ну, скажімо, такий характер, коли всі, хто були присутні на події, самі робили щось, а не просто хтось один приїжджав, а там десять тисяч інших дивилися на те, що він показує. Виставка називається «Приховані світи». Ми таким чином хотіли показати, як художники підкреслюють ті світи, які існують, але які ми на своєму бігу просто не встигаємо помічати.
Цей об'єкт був створений в селі Уніж, Івано-Франківська область. Він називається «Вогняні дзиги», а, але тут на фотографіях ви можете побачити процес його створення.